Всім ще раз привіт, всім гарного дня. А, давайте спробуємо на цей раз знайти в грі проклятий предмет, е, розібратися, що він робить, поговорити, як він працює і так далі. Зразу я з минулого відео так і не змінила предмети, собі трошечки полегшу життя, покращу предмети, сенсу то не міняє особливо, так, це ми не тут чіпаємо взагалі. Але трошечки зручніше з ними. Так, хрест у мене найкращий, який у мене є. Це так, це так добре. Тут ми не чіпаємо, тут не чіпаємо. А, тут у мене... А, ні, немає. вісімдесят п'ятий потрібен. Це я не чіпала і взагалі це не чіпаю особливо, особливо. Корисна штука, але потім колись. Так. Купити, додати. Все, не забуваємо, ще раз нагадую, додавати предмети. Я таким займатися люблю. Ось, а вам не раджу. І спробуємо зараз знайти привида. Знову ж таки, перший будинок.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Я використаю на цей раз, щоб не займати руки, фонарик, а ви можете використовувати на першому рівні камера, на перших рівнях, тому не раджу її брати, вона все одно, можна сказати, скорості від неї мало.
There have been new reports of a cursed object nearby. This must be the reason some church was summoned here. Take a look. You may be able to use it to your advantage.
А ось від фонарика на лобі далі це вже буде користь. Це, щоб залишити вільне місце в інвентарі і не тягатися з зайвим, зразу взяти фотоапарат. Минулого разу був демон, але був дуже пасивний демон. Так, пам'ятаємо, ввімкнути світло можна або в гаражі, або... О, кістка. Бачите, як нам пощастило? Відразу знайшли кістку. Це вже плюс контент і плюс гроші, які ви отримаєте. Кістка може лежати в будь-якій частині будинку, в будь-якій кімнаті, навіть в найнесподіваніших місцях. Так, ось. Може бути. А ще, коли ви йдете в підвал, відразу в підвалі, ось тут на місці ви можете побачити дошку Луїджі, а ось тут зазвичай знаходиться проклятий круг. В нашому випадку тут немає ні того, ні іншого. Отже, йдемо далі. Повертаємось в гараж. В гаражі у нас може бути на ось цьому сміттєвому баку а, лялька вуду.
На кухні. Ось тут може знаходитись а, мавпяча лапка. І відразу шукаємо привида. Десь тут температура падає на кухні. Де саме? В цій половині чи в цій половині? Угу. Тут, здається, да? Чи ні? Не зрозуміло. Ага, ось тут. Все, зрозуміло. А, будьте уважні, ця частина не дорівнює цій частині. Це зовсім дві різні частини кімнати. Тут буде підніматись, а ось це інша вже кімната, і тут, бачите, опускається температура. Вимкну поки світло, поки мені дають змогу. О, дивіться, і відразу пар з рота. Чудово. О, троєчка, і ем пі троєчка. На цьому, бачите, трошечки зручніше. Це показує, до речі, відстань до привида. Он, він десь в підвалі, напевно, зараз знаходиться. А, і відразу... О, п'ятірочка, п'ятірочка тільки що проскочила. Я все бачила. А де він її? Що він зробив? Я не зрозуміла. Щось кинув чи що? Ну, побачимо, поки не будемо згаряча. Фу, майже мінусова за так швидко. Добре. Далі йдемо по проклятих предметах. Раз ми тут, то ми маємо перевірити карти. О, у нас карти лежать, ми їх можемо сфотографувати, пізніше використаємо. Зараз в цьому не дуже є сенс, а потім я вам покажу, що вони роблять. Їх дуже багато різних видів є. Ну, не дуже багато, але досить чимало. І кожен із цих видів карт відповідає деяким предметам. Так, знайти докази присутності привида, досягти середнього глузду і стати свідком примарної події. Добре. Нічого складного. Беремо зразу проєктор, беремо зразу хрест, щоб дожити, пережити перші полювання або спроби полювання. Є досить активні привиди, які будуть нападати на вас майже відразу. Є більш пасивні привиди, які будуть е- чекати деякий час.
Так, візьмемо відразу соль і, напевно, блокнот. Беремо сіль і беремо блокнот. А, він має, до речі, свій радіус дії, того будьте уважні, коли кладете це все діло. Я, до речі, хрест поклала неправильно. Якщо він буде десь в другій частині кімнати, то, ой, то хрест може не дістати. Кладемо ось так відкриту книжку, пам'ятаємо на... О, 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 бачите, проектор DOTS, все. Один доказ є. Так, проектор DOTS, відсіялась купа привидів. Прекрасно, прекрасно. Присідаємо. Беремо хреста і покладемо його десь ось так. Бачите, видно трошечки на фоні біле коло, це радіус дії цього хреста. Так, що у нас по температурі? Все ще не мінусово. Дивіться, як він активно тут ходить, як в себе вдома. Дуже активний хлопець чи жінка. Так, ну мені здається, що в нас є п'ятірка ЕМП і МП, але ми ще поки не знаємо. Так, сіль, сіль, сіль. Ну, сіль зазвичай він ходить досить швидко, і більшості випадків я її просто використовую як додаткові докази на фото. Корисна річ. Так, так, так. Візьмемо це, візьмемо ультрафіолет. Поки в нас один доказ, ми виключити ні, од... ні один із інших доказів не можемо. Нам треба кілька доказів для того, щоб щось виключити. О, походив. А якщо походив, то це точно не рейф. Ми його викреслюємо. Рейф – це єдиний привид, який не ходить, а літає. Він не залишає слідів на солі. Позакриваю двері, щоб знати, коли він ходить. Відкриваю їх. Все. Для того, щоб перевірити це, як я вже казала, нам треба і вимкнути світло бажано повністю.
Не факт, що він вам дасть відповідь з першого разу, з другого разу і навіть з третього разу. Це має пощастить. Піду ще в іншу частину кімнати трошечки стану. Ну, бачите, ходить, але нас ігнорує. Ми йому не цікаві. Нехай поки лежить. Сенсу немає, просто так мучить. І заберу цю штуку, щоб вона мене не бісила тут. У мене воно, якщо чесно, з часом надоїдає і жужить. І ще тут дуже велика проблема з тим, що у вас, не знаю, час вашого бігу просто наче в людини дуже старої, дуже втомленої від життя. Бо десять метрів швидкої ходьби і все, і ви вже труп, так сказати. Так, тут є, це є, це взяла, це взяла. Він щось на І М П не реагує. А якщо ви будете шукати примарний вогник, а він ось, бачите, літає ось прямо перед камерою. Зверху вниз у нас. Якщо ви будете шукати примарний вогник, то лучше вимкнути світло. І у нас троєчка. Так, дивимось, якщо ми виберемо І М П, то це у нас буде Райджу. Але це може бути і хтось інший, бо я бачила буквально одну секунду. Хочу перевірити. Це припущення п'ять. Ага, ні один із доказів не викреслим, бо всі є. Так. Мінусової температури немає. Немає. Вона низька, але не мінусова. Добре. Розмовляти, розмовляти зі мною також не хочу. Знов трієчка.
Ну, нервує. Бачите, як привид. Але й не відповідає. Та це, скоріше всього, E M P. Просто хочеться впе... О, все, E M P п'ять, бачите? Все, п'ять. Це Райджу. E M P п'ять. Все, це Райджу. Одразу обираємо. І давайте перейдемо до карт. Взагалі, на більш прошарен... якщо ви більш прошарена людина, ніж я, то карти можуть вам допомогти виявити привида за його охотою. Там є кілька варіантів, як це зробити. Ми ж з вами просто подивимося, які є карти, чим вони нам можуть допомогти. Сядемо ось тут, вимкнемо обов'язково всі електроприбори. Тобто фонарик на голові ми вимикаємо, тому що якщо ми не будемо вимикати всі електроприбори в грі, то в нас буде одна невеличка проблема, привид буде на вас охотитися. Я не знаю, ну, тут така механіка, що він а, відчуває вашу присутність за всіми приладами, які у вас є. Так що потрібно бути обережні і завж-, обережними завжди вимикати, а то якщо не вас, то когось із вашої компанії можуть убити. О, хрест спрацював. Він ма-, намагався почати, почати охоту на нас. Потім подивимося, як це виглядає, якщо я не забуду. Бо все може бути. М-м- Давайте будемо починати. І так, перша карта. Цікаво. Перша карта у нашому списку гри це має, ну, має забарвлення краснувато-розове і заставляє привида показати якесь паранормальне явище. Далі їдемо. Ну, ця, ви бачите, синім загорає і заставляє привида зробити будь-яку взаємодію. Ну і збільшує його активність на деякий час. Он, чуєте, дверями хлопає. Знову ж паранормальне явище. А, це у нас охота почалась. Головне, щоб він двері не відкрив до мене.
Вона може... Карта Джокера заміняє собою будь-яку охоту. Будь-яку іншу карту, господі, будь-яку охоту. Їдемо далі. Далі це карта, яка понижує ваш розсудок до нуля відразу. Це дуже погано. Привид, шанс того, що привид почне на вас охоту, величезний від цього. Далі це була карта, ну, який, коли привид починає прокляту охоту. Проклята охота — це гірше, ніж звичайна охота. Її е, не зупиняє хрест першого і другого рівнів, лише третього рівня є шанс, що він зупинить охоту. І вона триває зазвичай трошки довше, ніж звичайна охота. Це на майбутнє. Чекаємо, як топить, топчеться. Тому що якщо ми будемо юзати зараз карти, то є шанс того, що нам будуть знов сипатися джокери. Не хочу. Хочу щось інше. О, знову проклята охота. Бачите, як нам везе на охоту. Одна охота за охотою. Головне їх перечекати, тому що далі може сипатися під час охоти і збільшується шанс того, що з'явиться джокер на картах. А ми ж хочемо різні карти. Тут є навіть карта, яка попадає з дуже-дуже-дуже мінімальним шансом, і від якої привид відразу убиває гравця. Мені вона, до речі, ще ні разу не випала. Вона щось там з нуль нуль один чи щось такого випадає шансом. Це, кстати, досить добра карта. Вона підвищує ваш розсудок до ста відсотків. А, здається, охота йде. Даром. Бачите, це те, що я казала. Якщо охота йде, то даром використовуєте карти, вони безполезні, буде джокер. Їдемо далі. Остання карта знову ж восстановила нам розсудок, відновила до ста відсотків. А це значить... О, Господи. Так, раз ми тут. Ходімо, подивимось. А, о, хрест, бачите? Ось так виглядає згорівший хрест. Хрест другого рівня згорає два рази. Це на майбутнє. Сфотографували.
Ну, ми з вами визначили привида, тому другий раз сидіть тут дві години не бачу сенсу. Це, до речі, також досить корисна річ. Ви бачите активність привида, і по деякій активності привида там можна дізнатися, що це близнюки, наприклад. А у нас це райджу на цей раз. Карти ми використали, все дізнались, поїхали. Та-та-та, момент істини.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Ура! Все правильно. Правильно? Да. Всім гарного всім дня, всім до побачення. Підписались, поставили лайк, написали коментар. Всіх люблю, цьомаю.